Від нього не могли відірватися дівчата, тому що він володіє неймовірним талантом. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе десять секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас цікавий контент. Сьогодні у нас короткий переказ неоднозначного комедійного фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року під назвою «Пляжний нероба». Безтурботний поет на ім'я Місячний пес марнує життя і гроші дружини на пляжних островах Кі-Вест у шахті Флорида. Перебуваючи під забороненими речовинами, місячний пес, ідучи вулицею, бачить безпритульну білу кішку, яку забирає собі під опіку. Разом із кішкою він вирушає до клубу, де з банкою пива в руці зачитує свій улюблений вірш власного твору. Наступного дня для місячного пса все йде за його буденною денною програмою. Перебуваючи на човні, він пише вірші на своїй друкарській машинці, розважається з дівчатами і з задоволенням рибалить. Під кінець дня місячний пес іде на сцену просто неба, де зачитує свій класичний вірш юних років. Пізніше чоловік телефонує своїй дружині Мінні, у якій в гостях перебуває друг місячного пса, репер на ім'я Ленгере. Мінні кличе чоловіка повернутися додому, тому що вона сумує за ним, а також тому, що їй потрібна допомога в підготовці весілля їхньої спільної дочки Гізер. Місячний пес заявляє Мінні, що Гізер ще рано виходити заміж, оскільки їй ще шістнадцять років. Мінні робить поправку, повідомляючи чоловікові, що їхній дочці вже двадцять два роки. Однак і цей факт не здатний переконати місячного пса, оскільки він вважає, що наречений Гізер убогий. Не давши Мінні конкретної відповіді з приводу свого приїзду, місячний пес повертається до звичайного для себе життя, а під кінець дня через випитий алкоголь він вже не може стояти на ногах. На підлозі його знаходить його покоївка, завдяки підбадьорюванню якої місячний пес приймає рішення повернутися додому до дружини. На катері місячний пес прибуває прямо до особняка в Майамі, де на нього вже чекає щаслива Міні. Скучивши один за одним, пара разом розважається, а пізніше місячний пес дізнається від Міні, що Ленгере організував весільну церемонію в себе вдома і навіть сам запросив для цієї нагоди священника. Місячний пес зустрічається зі своїм другом і агентом Льюісом на полі для гольфу, де той висловлює свої невдоволення тим, що місячний пес спускає свій талант на випивку та інші надмірності, незважаючи на те, що колись він міг би влаштувати революції в поїзді та навіть видавав книги. Місячний пес не ставиться до слів Льюїса серйозно. Він зауважує лише, що йому пощастило Жити багатим життям завдяки Міні. Того ж дня відбувається весілля Гізер, на яке місячний пес, розважаючись із якоюсь жінкою, не поспішає вирушати. Він поспішає туди лише тоді, коли йому телефонує схвильована Міні. Місячний пес з'являється під час зворушливої промови Ленгере, яку він перериває звичайною для всіх екстравагантною поведінкою. Пізніше, поки місячний пес і Ленгере вживають і розважаються, Гізер зізнається матері, що їй соромно за надмірно розв'язну поведінку батька. На що Міні відповідає, що їй потрібно змиритися з тим, що місячний пес давно з іншого виміру. Хізер цікавиться у Міні про її стосунки з Ленгером, а також, що він чудовий коханець. Вона також зауважує, що місячний пес, який ні про що не здогадується, не став заперечувати, оскільки він живе далеко на острові. Коли церемонія триває, Френк зізнається щасливий Хізер у коханні, а Міні на тлі яскравих феєрверків цілує Ленгере. Цю картину бачить місячний пес, який нехай і дивується їхньому роману, але все ж ставиться до побаченого зі спокоєм. Він вирішує зробити вигляд, що нічого не побачив, і йде в басейн. Тому до нього підходить Хізер, з якою він розділяє зворушливий танець батька і дочки нареченої. Як і раніше, не розлучаючись із травичкою, місячний пес іде до бару. Говорить про те, що підсвідомо здогадувався про стосунки Міні та Ленгера вже давно. У цей же бар приходить і Міні, яка кличе свого чоловіка повеселитися удвох. Місячний пес і Міні розважаються всю ніч, цілуючись і танцюючи на пристані. В один момент, коли вони їдуть на машині, Міні не справляється з керуванням, і вони потрапляють в аварію. Місячний пес приходить до тями в машині швидкої допомоги, де бачить непритомну дружину. Лікарям вдається реанімувати Міні, чому місячний пес щиро радий. Однак під час їхньої розмови у Міні несподівано зупиняється серце, і вона помирає на очах у чоловіка. Проходить похоронна церемонія, на якій зібралися всі близькі для Міні. Після похорону місячний пес, перебуваючи в тихому невір'ї, проводить час на самоті в особняку Міні. Через якийсь час він дивиться запис читання одного із своїх текстів і, надихнувшись самим собою, починає писати. І робить це вельми вчасно, бо із заповіту Міні, яка завжди знала, що помре першою, стає відомо, що овдовілий місячний пес не отримає спадок, допоки не опублікує книжку, адже все майно записано на ім'я Міні. Місячний пес позбавляється абсолютно всього, стаючи безхатченком. Забравши свою друкарську машинку, він вирушає додому до Хізер, яка відмовляє батькові жити з ним, оскільки у Міні були причини, через які вона позбавила його будинку. Вона також не дає батькові грошей, тому що турбується, що він почне просити їх щотижня. Хізер зізнається батькові в щирому коханні, але просить його повернутися тоді, коли він буде готовий. Місячний пес, не тримаючи зла на Хізер, йде, наостанок лише вкотре образивши Френка.
Він береться за написання книги, але від спроб отримати гроші не відрікається. Він просить допомоги у Льюїса, але той відмовляється, бо розчарувався у своєму другові неробу. Дізнавшись, що Ленгере поїхав на Ямайку за травичкою, місячний пес продовжує безглуздо витрачати час. І одного разу він знайомиться з місцевими безхатченками. Разом із новими друзями він вирушає в особняк Мінні, де, будучи дуже веселим, ламає майно колишньої дружини. Поліція доправляє героя до поліцейської дільниці, де його відвідує Хезер, вкрай незадоволена поведінкою батька. Справа доходить до суду, і суддя пропонує місячному псу вибір – в'язниця або рік у реабілітаційному центрі. І чоловік погоджується на останній варіант. Наостанок суддя попереджає місячного пса, що йому потрібно взятися за розум, якщо він не хоче остаточно зіпсувати своє життя і сісти за ґрати. На що той відповідає сміхом над самою суддею. Хізер, ставши опікуном місячного пса, проводжає його на реабілітацію і купує йому останнє пиво. Після чого, згадуючи матір, ділиться, що Мінні справді його любила і тому все прощала. У реабілітаційному центрі місячний пес знайомиться з палієм речей і за сумісництвом з музикантом на ім'я Флікер, з яким швидко знаходить спільну мову. Одного разу Флікер, розмірковуючи про життя за межами центру, надихає місячного пса на втечу, і тоді вони, розбивши вікно, тікають з установи. Місячний пес і Флікер вирішують відпочити і йдуть на пошуки грошей, знайшовши які, веселяться як востаннє. Після вечірки друзі вирішують розійтися, і Флікер на прощання просить місячного пса не заглушати своє внутрішнє світло. Продовжуючи безцільно бродити островом, місячний пес не забуває займатися збіркою своїх віршів, усюди тягаючи з собою друкарську машинку. Одного дня місячний пес зустрічає на пристані свого давнього друга, ветерана В'єтнамської війни капітана Увака. Він заробляє тим, що проводить екскурсії океаном, показуючи дельфінів, в яких він душі не чає. Як сказав сам Увак, за вісім років роботи в нього було чотири смертельні випадки, а також його позбавляли ліцензії. Приймаючи разом із другом чарівний порошок, Увак пропонує місячному псу попрацювати разом із ним, і той, потребуючи грошей, погоджується. Під час однієї з екскурсій Увак і місячний пес розважаються і бентежать родину розмовами про шлюбний сезон дельфінів. Помітивши кілька плавників, нібито дельфінів, Увак стрибає у воду. В один момент місячний пес помічає недобре і швидко усвідомлює, що володарями плавників є акули. Увак дивом залишається живим, втративши ступню. Коли Увака доправляють у лікарню, місячний пес віддає капітану його ступню в обмін на капелюх і, побажавши йому одужання, йде до Ленгере, який повернувся з Майамі. На яхті Ленгере місячний пес весело проводить час. В один момент сам Ленгере, бажаючи зняти камінь з душі, зізнається другові, що в нього Кілька років був роман з Міні. Проте, зі слів Ленгера, любила Міні тільки місячного пса. Оскільки місячний пес у розшуку, Ленгере пропонує йому законспіруватися, переодягнувшись в жіночу сукню. Після чого дає велику суму грошей і курильних сумішей, які називає ключем до всіх канал натхнення в його голові. Коли наближається поліція, Ленгере поспішає допомогти місячному псу втекти, пропонуючи тому особистий літак зі сліпим на дев'яносто вісім відсотків пілотом, який відмінно керує льотною технікою, коли перебуває під впливом заборонених речовин. Повернувшись додому з возом трави, місячний пес продовжує займатися своєю збіркою. Закінчену книгу він називає «Пляжний нероба», а пізніше зустрічається з журналістом, який ставить йому запитання про його життя. Місячний пес зі щирою радістю розповідає журналістам, що він любить повеселитися і що це є відповіддю на всі запитання. Він каже, що від людей на континенті його відрізняє саме його неквапливість і вміння насолоджуватися собою та життям. До місячного пса приїжджає гордий друг Льюіс, який повідомляє йому, що його книгу номінували на Пуліцерівську премію. Одягнений у жіночий одяг, місячний пес у своїй звичній екстравагантній манері приймає нагороду на очах Хізер та інших гостей. Проте під час своєї промови він зі спокоєм і сльозами на очах зачитує все той же найулюбленіший вірш, згадуючи Міні. Після премії Хізер розповідає батькові, що він її здивував, а також те, що вона розлучилася з Френком, бо нарешті усвідомила, що він справді жалюгідний. Свого адвоката місячний пес попросив зняти з рахунку в банку отримані у спадок п'ятдесят мільйонів доларів, а також купити розкішну яхту. На новій яхті місячний пес влаштовує масштабне святкування з феєрверками, під час якого п'яному угарі підпалює всі свої гроші. Мільйони доларів згорають разом із яхтою, а місячний пес, не забуваючи про свою кішку, рятується на маленькому човні, зі щирим сміхом за течією, вирушаючи в невідомість. На цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися на наш канал та вмикнути сповіщення, щоб не пропускати нові відео.